На третьому році Великої війни Кабінет міністрів нарешті ухвалив стратегію демографічного розвитку до дві тисячі сорокового року. Це дійсно важливий документ, без нього нам не вдасться подолати демографічну кризу, і я неодноразово вимагав, щоб Кабмін його нарешті затвердив. В принципі, урядова стратегія вмістила практично все, про що ми говорили і дискутували впродовж останнього часу. Від повернення українських біженців за кордону до залучення мігрантів, від зниження відтоку молоді з країни до підвищення рівня народжуваності, підвищення підтримки родин і внутрішньо переміщених осіб. Про всі ці проблеми я детально розповідав на своєму каналі, так що підписуйтеся. Десятки тисяч могил на сотнях цвинтарів у великих містах, в маленьких селах – це наше втрачене покоління. Маємо страшні втрати. Але якщо полеглі на полі бою наша жива рана, що кровоточить і пече, то мільйони воєнних мігрантів, які можуть не повернутися, підточать сили нації в майбутньому. Що це, демографічна криза чи вже катастрофа? Чи маємо шанс не програти Україну після війни? Чи має влада план, як повернути мільйони українців? Що робити нам і як це робили інші країни? Втрачене покоління – це не тільки полеглі на полі бою. Втрачене покоління – це також ті, хто ніколи більше не зайде в аудиторію університету, не поставить спортивний рекорд, не напише геніальну композицію чи комп'ютерну програму. Тут, в Україні.
В свій перший клас я пішов у Польщі.
Головне, чого не вистачає, це визначення, хто буде займатися виконанням прийнятої стратегії демографічного розвитку. Те саме повернення українців до України. Його можна робити в різні способи. Або шляхом заохочення, або примусової екстрадиції. Від вибору інструментарію залежить практично все. А от чи матиме виконавець стратегії належні повноваження, щоб втілювати її в життя і контролювати реалізацію іншими міністерствами? Чи будуть на це виділятися бюджетні кошти, наприклад? Як їх будуть розподіляти? Питань багато, але відповідей на ці питання немає.
Сьогодні е, і в нашій стратегії, і в моїй презентації буде багато цифр, різних економічних термінів е, і взагалі всього того, що ознаменовує гарне, хороше, багате життя.
На спеціальному форумі, яке провело Міністерство соціальної політики, панував ліричний настрій. Презентували стратегію демографічного розвитку до дві тисячі сорокового року.
який стане таким компасом для людських сердець, щоб обирати своїм життям, місцем для життя, міста і села українських Карпат, нашого мальовничого Полісся, неозорих степів. Яку країну ми будуємо? Яка ми країна? Чи ми країна мужніх захисників, які, як з фільму «Гра престолів», стоять на стіні, захищаючи весь цивілізований світ від дикунів? І тільки тоді ми зможемо зробити наш квантовий стрибок. І тільки тоді до нових українських гнізд, таких як Грицька й Одарки, повернеться більше людей. І таких гнізд стане більше.
Всі ми звикли, що українська влада вже непогано навчилася готувати стратегії і презентації, графіки в паверпойнті, кольорові брошури з блок-схемами. Це все вже зараз виглядає яскраво і абсолютно по-європейськи. Але, на жаль, часто далі презентації справа не йде. Але поетичний настрій псує реальність. Цифри, які свідчать про глибину демографічної ями, шокують.
Сьогодні нас приблизно тридцять п'ять мільйонів. І це на двадцять мільйонів менше, аніж було в дев'яносто першому році. Чоловіча смертність є надзвичайно високою. Нас сьогодні надто мало, щоб ми могли швидко відбудувати і відновити нашу країну.
Декілька місяців тому я з колегами подав проєкт закону про засади демографічної політики. Якраз там визначені цілі і шляхи їх досягнення. Головну роль в цьому має відігравати Міністерство демографії і діаспори. Чим воно буде займатися? Планувати і оновлювати стратегію демографії, контролювати виконання цього плану, працювати з іншими міністерствами для того, щоб їхні рішення не спотворювали і не перешкоджали реалізації продуманих стратегічних завдань у сфері демографії. Така робота допоможе державі краще керувати демографічною ситуацією. Держава не має цілісного бачення, рухається навпомацки. Кожне відомство робить щось своє, але нічого з того, що сприятиме поверненню українців додому. Тому в своїй демографічній програмі я пропоную наступне. Україні потрібна своя програма повернення, щоб ми ніколи більше не переживали геноцидів малих або ж великих виходів з нашої обітованої землі. Адже вона єдина і найкраща у світі. Вже сьогодні необхідно створити Міністерство любові, дітей та сім'ї. Можливо, когось здивує така неканцеляристська назва. Ми звикли до сухих бюрократичних слів. Але без любові успішної країни нам не побудувати. Без любові українців до батьківщини, без любові матерів до дітей, без любові батьків до своїх сімей. Необхідно також створити Міністерство діаспори, яке інтегруватиме з Україною всіх українців та осіб українського походження.
До того ж, у моєму проєкті передбачений механізм фінансової підтримки людей, а це дуже важливо. І для цього я пропоную утворити ФондВідновлення демографічного потенціалу, який буде займатися видачею грантів. В такий спосіб ми підтримаємо і внутрішньо переміщених громадян, і наших біженців за кордоном, які бажають повернутися до України і не хочуть втрачати свої зв'язки з батьківщиною. Підтримка сімей і дітей, гранти на відновлення здоров'я, запуск бізнесів людьми похилого віку, допомога з працевлаштуванням і навчанням – все це проєкти, які можуть забезпечуватися цим фондом.
Головне питання – де взяти ресурси? А вони є. Це заморожені на Заході російські активи. Їх планують спрямувати в фонди відбудови України. Тому уряд має написати програму повернення українців і зробити її головним елементом післявоєнної реновації. Будинки, заводи, логістичні вузли самі не збудуються. Для всього цього потрібні люди, і вся ця інфраструктура для людей. Саме тому людський капітал первинний, а гроші вторинні. І вони чималі. На західних рахунках заморожено понад триста мільярдів доларів. І це лише одне джерело, але так само в Євросоюзі всерйоз обговорюють варіанти плану Маршалла для України. Ще в двадцять другому році канцлер Німеччини Олаф Шольц і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оприлюднили план, який так і називається «Місія поколінь». Він передбачає відбудову житла, відбудову інфраструктури і розвиток економіки. В будь-якому разі гроші будуть, але під них потрібна візія.
У мене вже є досвід створення подібних інституцій, адже я був серед авторів закону, завдяки яким з'явився і Український культурний фонд, і Український інститут книги, я взагалі ініціював його створення. Ці інституції вже зараз підтримують культурні і книжкові галузі через аналогічну систему грантів. І ми маємо повторити цей успіх, адже подолання ключових демографічних викликів є однією з найважливіших задач сучасної України. Я сподіваюся, що прийняттям стратегії влада не зупиниться, і закликаю підтримати мій законопроєкт і винести його нарешті на розгляд Верховної Ради.